Слава Україні! Хто розхитує зсередини Україну? Хто дестабілізує Україну тоді, коли йде війна? Що є першопричиною? Які рішення президента для стабільності? Які дії президента є державницькі? Хто розхитує? Хто дестабілізує? Відповідь чітка. Чиновники і члени команди президента своїми ганебними діями. Їх небагато, але вони своїми діями вішають ярлик ненародної влади для всієї команди. Першопричина розхитувань – ганебні дії чиновників і членів команди президента. Вони роблять каку, якусь несправедливість, злочин, проявляють байдужість. Це бачать люди, це стає відомим, бо ми все ж живемо в демократичному суспільстві, та й сучасні технології дозволяють негайно бути проінформованими про події. Люди стають незадоволеними тим, що відбулося. Про це починають писати блогери та просто користувачі Facebook. Починають говорити владі, а ті придумали відмазки. Не наразі, не роздувайте зради, адже зараз війна. І все це говорять серйозним виглядом, буцімто говорять щось адекватне. Починаючи від президента, громадськість йому: у вас зрадник Татаров, у вас міністр освіти не те робить, у вас міністр культури робить помилки. Відповідь грандіозна. Не наразі. Будь-які зауваження свідомих, критично мислящих, адекватних людей відразу відповідь на єдиному телемарафоні і соцсітках, захоплених одурманеною владою та тролями від зелених. Відповідь проста, яку придумали, щоб закривати рота свідомим та задовольнити рабів і лохів, як кажуть у нас. Відповідь: не роздувайте зради, зараз війна. І всім цим єресь несущим хочеться сказати: агов, друзі, а в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому році також йшла війна. І ви з піною рота не визнавали війну, критикували Порошенка за будь-яку дію, паскудили Україну, українських вояків, приколювалися і знущалися зі всього українського. То чому ж зараз всі повинні мовчати? Причому мовчати, бачачи чіткі злочини. Навіть церква говорить, бачити гріх і не спробувати його виправити – це ще більший гріх. Тому саме наявність свідомого суспільства, яке бачить помилки і злочини та не мовчить, це і є свобода слова та перспектива формування некорумпованої та професійної держави. Тому люди повинні говорити по суті. А чиновники, ті, хто роблять злочини та ті, що замовчують і покривають їх, просто повинні не робити злочини та не покривати злочини. Не буде прецедента для розмов. От і все. Ну от якби Гогіашвілі не бикував, якби Мецгер не ув'язнював журналістів, якби Трухін бухий не потрапляв би в Д Т П та не давав хабаря, якби Тимошенко не ганяв на гуманітарному позашляховику та на новенькому Порше, то чи хвилювалися б люди? Ні, не хвилювалися. Кожний живе своїм життям і є в них чим зайнятися.
А ті, хто про ці злочини розказували, вже б не створювали б ніякої зрадоньки. Але станом на зараз і іміджмейкери, і політтехнологи команди Зеленського, та і всі винуватці неморальних подій, а також владна команда, вибрали жити, як їм подобається, як в них виходить комфортно. Вони хочуть жити, як подобається собі. А щоб це виходило, підмінюють поняття і за допомогою єдиного телемарафону та ботів в соцсітках створюють ілюзію, іншу реальність, вішають ярлики на нормальних порядних людей. Вже створили для людей помилкове твердження, що незалежні ЗМІ, блогери, експерти, прогнозисти, гадалки, порохоботи і європейська опозиція розганяють зраду. А тих, хто правду говорять, обзивають порохоботами, формуючи імідж порохоботства як негативний, від якого щоб люди шарахалися. Так, ці блогери, експерти, прогнозисти, гадалки, порохоботи і європейська опозиція, десь вони, можливо, і отримують трохи хайпу, критикуючи помилки влади. Але фактично вони роблять більше користі, ніж шкоди. Істинними подвійними злочинцями є члени правлячої команди, які і закон порушують, і приймають участь в оборудках, саме і створюють прецеденти, та ще й потім їх прикривають, вішаючи ярлик розшатування ситуації на розмови блогерів, експертів і опозиції та незадоволення народу і армії. Робили це і робитимуть. Знов провладні прихвостні та недалекоглядні громадяни будуть розказувати: не роздувайте зради, не хвилюйте суспільство. Відповідь на таке проста. Хай чиновники роблять все до ладу, і предмет розмов пропаде. Але поки вони для людей роблять так, як попало, як вигідно їм, в тому числі аморальні, незаконні та антинародні вчинки, ми, свідомі громадяни, мовчати не повинні, бо навіть церква говорить, бачити гріх і не спробувати його усунути – такий же гріх. Що повинен зробити президент? Перше. Сформувати кодекс поведінки державних службовців та членів команди президента, за яким роз'яснено, що можна і що не можна робити, приймаючи участь в державному управлінні. Закріпити його законом, за яким, крім відповідальності за помилки і злочини, перекладається на чиновника відповідальність за роздування зради, хвилювання суспільства та дестабілізацію обстановки в країні. Адже його вчинки приводять до негативного іміджу влади і команди президента. Підписати закон про стимулювання і мотивування громадян до висвітлення правди щодо дій осіб, які приймають участь в державному управлінні. Роз'яснити всім чиновникам та членам команди про необхідність дотримуватися закону та моральності вчинків. Заборонити ображати, осуджувати і критикувати громадян, які висвітлюють правду, в тому числі і про помилки.
Зробити роз'яснення для ЗМІ щодо правильності висвітлення подій. Ми починаємо осуджувати злочинців та підтримувати небайдужих громадян. Хто розхитує зсередини Україну? Хто дестабілізує Україну? Що є першопричиною? Які рішення для стабільності? Які дії президента є державницькі? Відповідь чітка. Дестабілізаторами країни є чиновники і члени команди президента своїми ганебними діями. Ті, хто їх робить, ці ганебні дії. Їх небагато, але вони своїми діями вішають ярлик ненародної для всієї команди. А державницькими діями президента є початок осудження злочинців та підтримки небайдужих громадян. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, поставте лайк, зробіть класний комент, правильний, розумний, та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі та побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!